Постачання однієї системи ЗРК «Петріот», установки «Айріс-Ті», гепардів, ракет та боєприпасів анонсував у найближчі тижні і місяці канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зауважив, що сильна та вільна європейська Україна, цитата, переможе російський імперіалізм, і повідомив про заплановані поставки озброєнь. Нині у Берліні, нагадую, стартувала конференція з відновлення України. Захід триватиме 2 дні. В ньому візьмуть участь політики, дипломати та представники бізнесу.
Heute ist ein wichtiger Tag, nicht nur für die Ukraine, sondern für ganz Europa.
Сьогодні важливий день не лише для України, а й для всієї Європи. Тут, на конференції з відновлення, ми чітко даємо зрозуміти, що не лише об'єднані проти нападу Росії на Україну, але й разом прокладаємо шлях для України.
Wir machen gemeinsam hier auf der Wiederaufbaukonferenz deutlich, dass wir gemeinsam nicht nur dem brutalen russischen Angriff strotzen.
Військовий експерт Михайло ПРИТУЛА з нами. Вітаємо вас, пане Михайле. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Ми, звісно ж, не про кількість, хоча, якби можна, то побільше нам надали тих чи інших систем. Хоча Олаф Шольц сьогодні з головної сцени закликав доєднувати всіх партнерів до німецької ініціативи, шукати ще більше патріотів і інших систем. Ну, знову ж таки, це не game changer, але це те, що рятує життя українців, направду. А така активізація, як для вас і, в принципі, чи дозволить це, до прикладу, покращити безпекову ситуацію, ну, якщо ми по напрямках, то давайте про міста в Харкові.
Звісно, що це допоможе українським Збройним силам змінити ситуацію, наприклад, навколо Харкова, коли буде більше можливостей і дозволу, головне, вражати повітряні цілі на територію Російської Федерації, особливо ті цілі, які запускають каби, тобто це керовані бомби, які, <clears throat> власне, і по-іншому їх зупинити ніяк, крім як <clears throat> знешкодити носії цих бомб, тому що вони вимушені підлітати на відстань десь 40 кілометрів щонайменше до кордону з Україною, і, відповідно, в цих <clears throat> межах вони є досить уразливими, тому що вони мусять піднятися на велику висоту для того, щоб скинути бомби. І в цьому випадку саме системи, які <clears throat> дозволяють знищувати їх на території Російської Федерації, вони для нас є абсолютно і життєво необхідними. Тому в порівнянні, наприклад, з дозволом, чи не з дозволом, скажімо так, зняттям заборони на застосування зброї над територією, звідки відбувається ураження наших міст, то це досить суттєве просування вперед з боку наших західних партнерів в допомозі України і в захисті наших міст і нашого населення від російської агресії. Прошу.
Ось цей дозвіл чи зняття обмежень, як ви правильно говорите, на застосування західної зброї на території Росії. Вчора була інформація від Інституту вивчення війни, що він дозволяє менше 20%, скажімо так, вражати цілей, але решта понад 80% все-таки залишаються поза межами дії цього обмеженого, так, дозволу. Як ви бачите наразі вплив цього дозволу? І от з того, що ви говорите, я так розумію, що в нас навіть при наявності дозволу у нас наразі бракує чим вражати, так?
Справа в тому, що <clears throat> нам протистоїть достатньо розумний ворог, який намагається сховатись і, відповідно, не світить свої цілі і не підлітає в зону ураження. З одного боку, з іншого боку, ми з вами не можемо знати, що нам насправді дали наші партнери і які тактико-технологічні характеристики цієї озброєння. Тому що ті характеристики, які офіційно оприлюднюються і є в Вікіпедії, скажімо так, вони трошки занижені. І вони в жодному разі не мають і не можуть бути орієнтиром для того, щоб визначати справжні характеристики цього озброєння. Тому, друзі, ми можемо лише спостерігати за результатами дій Збройних сил України. Ми не знаємо, скільки нам того озброєння дали, які його характеристики. Тобто будь-які експертні так звані висновки, ну, вони будуть не відповідати дійсності. Я сподіваюся, що наші керівники, наші командувачі і також наші західні партнери добре обізнані з диспозицією російських військ на кордоні з Україною. Вони добре знають, яке озброєння є у росіян, де воно стоїть і яким чином його можна знешкодити, що для того потрібно. Ну і сподіваюся, що це буде зроблено найближчим часом. Ну, певно, що ми всі сподіваємось на це. І в цьому випадку допомога Німеччини дуже важлива для України, тому що Німеччина потроху стає флагманом допомоги Україні. Як німці кажуть, langsam, langsam, повільно, повільно, але Німеччина розкачалась, і допомога Німеччини, вона настільки суттєва, що її важко недооцінити чи переоцінити. Тобто ті системи, які Німеччина поставляє, і та риторика, яка зараз звучить з вуст Шольца, показує, що Німеччина дійсно Подає приклад іншим країнам, як треба допомагати Україні. Іноді приклад вона подає навіть Сполученим Штатам Америки. І в цьому випадку, ну, ми маємо подякувати Німеччині за те, що допомагає нам. Більше навіть, ніж вона повинна була б допомагати. Прошу.
Це, ну, що має на увазі пан Михайло Притула, друзі, я просто поясню. Це також один з елементів боротьби з носіями кабів. Чим далі зона ураження наших систем ППО вглиб території Росії, тим менше вони підлітатимуть і менше страждатиме Харківщина. От так, щоб у вас склалось розуміння, про що конкретно, зокрема, йдеться із постачанням систем.
Так, саме про це йде мова.
Так.
Будемо дякувати.
Спасибі, Михайло Притула був з нами на зв'язку, військовий експерт в ці хвилини. Дякую за те, що знайшли час.